Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
З пінопласту та фанери росіяни використовують аналоги ударних Б П Л А на полі бою. Майструють їх на швидкоруч та десятками запускають на позиції наших військових. Про небезпеку від ворожих саморобок і способи боротьби з ними далі.
Крило з гівна і палок, поки ми так його називаємо.
Есть, падає!
Вони влітають десь п'ятнадцять-десять кілометрів до кордону, залітають за кордон, ще знову таки десять-п'ятнадцять кілометрів мінімум. Це ось, ну, як потрібно, має воно бути. І, ну, може, а з ретриком вони можуть залітати і далі.
Бійці бригади «Гард», які зараз тримають оборону на Вовчанському напрямку, розповідають, окупанти тероризують їх своїми поробками цілодобово. Деякі з них не долітають до цілей та падають на позиції загарбників.
Матеріали з чого? Це ось, це пінопласт, ну ось, я перепрошую. Якщо ви побачите, ну, він лег-, легко ламається. Тобто при вибухі він просто розлітається в сторону. І звичайна фанера. Ну, якби металеві, алюмінієві, здається, так, ці труби. Ну, тобто, а інше це начинка від еф пі ві. Все.
Попри недосконалу конструкцію, такі безпілотники небезпечні. Якщо Б П Л А підбити, дрон планирує за траєкторією і падає деінде.
Ми його можемо навіть на тій висоті, на якій він працює, не почути. Поки не буде пізно, поки він не піде на зниження вже і на ураження. Так, щоб конкретно його почути, якщо є якісь шуми ландшафту, скажімо так, ну десь метрів сто п'ятдесят-сто ви його вже почуєте. Але, скоріш за все, ну там, ну, бі...
Скорше побачите.
так, скорше побачите. І там, типу, ну, біжи і ховайся.
Кукурузники, так їх називають військові, найважче помітити вночі. Росіяни це розуміють і запускають дрони затемна.
Саме вразливе, скажімо так, місце — крила. Тобто попадеш в двигун, він далі буде планувати. Попадеш в якесь одне з двох крил, він почне вже
Вже зіб'ється аеродинаміка, так і так далі. Таке можна, може зібрати навіть дядя Ваня в підвалі, ну, якщо шарить.
Перевага саморобних дронів полягає в мінімальних розмірах, невеликій вазі, більшій дальності та високій аеродинамічній ефективності. Наразі найчастіше такі безпілотники помічають на Харківщині, що може свідчити про нестачу важких Б П Л А у загарбників на цьому відтинку фронту.